Вітаю! Сьогодні з сином випікаємо штолени. Цукати та ізюм промити, залити алкоголем та залишити на ніч, періодично помішуючи. До просіяного борошна додати розпушувач та сіль. Ретельно перемішати. Творог разом з яйцями, вершковим маслом, цукром та ванільним цукром збити блендером в однорідну масу. Додати п'ятдесят грам мелених горіхів та цедру одного лимону. Ретельно все перемішати. Творожну масу додати до борошна та замісити м'яке тісто. Ми з сином замішуємо руками прямо в мисці. До тіста додати ізюм та цукати з залишками алкоголю. Ретельно все вимісити. Із вказаного тіста я випікаю два великі штоллени. Ви можете розділити на три чи чотири менші частини. З кожної частини тіста розкатати овал товщиною два-три сантиметри. Скласти овал напополам, щоб верхня частина була менша за нижню. Такі штоліни випікати шістдесят хвилин за температури сто вісімдесят градусів. Після тридцяти хвилин з початку випікання накрити штолени фольгою. Гарячі штолени змазати з усіх сторін маслом, а потім обсипати цукровою пудрою та повністю остудити. Холодні штоллени загорнути у пергамент та помістити у рукав для запікання або в іншу герметичну тару на один-сім днів. Після визрівання штолени необхідно знову обсипати цукровою пудрою.
Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки та підписуйтеся, щоб не пропустити ще більше нових смачних відео.